Отже, жарти, перше коло, Вісбаден.
Доброго дня ще раз. Фух, поїхали. Взльотна. Священники відмовляються освячувати Таврію, бо не хочуть брати гріх на душу.
Молодіжна збірна Вінниці.
ПТУшниця Галина зайшла до кімнати страху. Такого страху кімната ще не бачила.
Красный квадратик, желтый кружочек, зеленый треугольник признаны лучшими спецэффектами на телеканале УТ-1.
Кременчук. Їхні жарти були, а зараз збірна Драгоманова.
Мало хто знає, що стара гусениця Лідія Петрівна – ночная бабочка Анжела.
Єталон.
Горобчик камікадзе влетів в КамАЗ на повній швидкості, а вилетів вже біля апостола Петра.
Бомба.
Будь ласка.
Ні, ну я і так міг би. Василь Вірастюк так голосно крикнув на свою дружину, що та народила йому одразу внуків.
Шановні члени журі, зараз дві команди мають залишити наш конкурс. Можна поаплодувати нашим командам, щоб якусь паузу заповнити. Ну, хто візьме на себе сміливість? Є у вас якісь...
Ну, одна команда з нашого боку Кременчук, я думаю, доповнять і Вінниця.
Добре. Кременчук і Вінниця з результатом 0,6 бала залишили наш конкурс. Друге коло по дві репризи, по два жарти від кожної команди.
Сенсація! Едвард Кальєн з «Сумірок» женився на якійсь чупакабрі з Франківська. Дружина викладача чекає 15 хвилин і засинає.
Далі, Драгоманова.
Об'ява. Представників Avon, Oriflame і Mary Kay прохання не турбувати. Підпис. Свидетели Иеговы. У бомжа по кличке Цезарь жизненное кредо «пришел, увидел, подобрал».
Єталон.
Єталон, місто Львів. Білосніжка і семеро гномів живуть на сім пенсій і одну стипендію.
Ще одна.
Єталон, місто Львів. Курка, яка перебігала трасу Київ-Чоп, одночасно помітила свою траєкторію яйцями.
Бомба.
Хлопець, який вчився цілуватися на помідорах, закохався в кетчуп. Дивне співпадіння. Доба має 24 години, з них 8 робочі. А в Україні 24 області, і з них теж тільки 8 робочі.
Так, шановні члени журі, одна команда нас зараз залишає, тому, будь ласка, визначіться, яка команда в даному разі була найслабшою. Якщо є потреба, є можливість ще по одному жарту або від декількох команд, або від однієї команди. Ще по жарту? Ще по жарту від кожної команди.
Віруючі кури на Пасху несуть яйця в церкву.
Драгоманова.
Дівочка, яка дуже сильно любила абрикоси, но боялась ними подавитися, зварила з них компот і захлібнулась.
Футболісти-карліки заправляють футболки у гетрі.
Бомба.
Мало хто знає, що до Мериліна Менсона приходить не святий Миколай.
Друзі, маєте визначити команду, яка зараз завершить гру в цьому конкурсі.
Чернівці.
Дякуємо. Чернівці залишають сцену з доробком 0,7 бала. Третє коло по два жарти, по дві репризи, будь ласка.
Іронія долі. На дачі у Андрія Шевченка колорадські жуки боліють за Ювентус. На зустрічі випускників боксерської школи учасники на радостях почали лупити друг друга по деснам.
Єталон.
Місто Львів. Маленький хлопчик випадково кинув свою пустушку під Деоланус. І що ви думаєте, прийшлось міняти ходову? На дитячих телеканалах еротику показують з червоним квадратиком на весь екран.
Бомба.
Млинів.
Скільки?
Та давай читай дві.
По дві.
На ранок після дня медика в лікарняній аптеці проблематично купити дистильовану воду. Заступник сільського голови не завжди дружить з головою.
Дякую. Шановні члени журі, одна команда, яка ще по одному колу.
Ще по одному жарту, будь ласка.
Ще по одному жарту.
Комбайнери колгоспу «Красний Луч» Миша і Гриша в товарняку спали вальтом, бо вони козирні пацани.
Єталон Львів.
Дякую. Відтепер для багатьох львів'ян кінець світу настає після 22-ї години.
Бомба Млинів.
Голова Млинівської районної ради місяць не брав хабарів, після чого в нього відпав хвіст і прорізалися крила.
Друзі, хто залишає?
Київ.
Київ. І останнє коло по три репризи.
Єталон, місто Львів. Дякую, Віталік. Ну що ж, поїхали, фінальне місиво. Зозуля підкинула свої яйця до дятла. Бідні зозулята до 5 років не вилазили з травматології. Дуже розумний хлопчик здурів від того, що вчився як дурний. Приставка Денді і відставка табачника – найкращий подарунок до Дня знань.
Бомба млинів.
Дякую.
Тільки за перший день було продано 5 тисяч футболок з написом «Я індивідуальність». Рвем, як має бути. Сенсація! Ноїв ковчег знайшли в Сомалі. Ну і фінальний, щоб добити. Громадянка Оніщук дуже хотіла, щоб її син став міліціонером, тому народжувала мовчки.